Вітаю всіх! Курс токена, що ми збирали у Золотому Орлі, знизив планку у 3 рази. Коли в мене було за 500 тисяч монет, показувала конвертацію 12 доларів. Зараз я вивела лише 4 долари. При цьому команда проєкту не дозволяла нікому вивести в той час, коли було оголошено рішення. Виникали якісь незрозумілі проблеми при натисканні на клейм. І тільки після того, як курс різко почав падати, мені вдалося вивести. Окей, нехай так, без вкладень, і ці копійки приємно бачити. Токен Stardust можна обміняти на USDC, як я це зробила відразу, щоб перевірити функції гаманця sl8. Додаток цей досить цікавий, мені він одразу сподобався. Хто ще в ньому не зареєструвався, я його вам рекомендую. Схожий на соціальні мережі, Instagram, наприклад, або навіть Twitter. Ну, в цьому проєкті вбудована система внутрішнього гаманця. Я ніколи не працювала раніше з криптовалютою Stellar і вирішила в цьому ж додатку випробувати всі функції. Продала цю монету та отримала 4 USDC. Бачимо, в історії все швидко змінюється. І що я тепер хочу вам показати? Це виведення на українську криптокарту Trustee Plus чи на біржу. Абсолютно на будь-яку біржу чи криптогаманець, де знаходиться токен Stellar. Тобто я вивела монети з додатку Золотий Орел, нарешті назбирала та вивела, просто нажала на клейм. Виконала всі завдання, підв'язала гаманець і вивела кошти. Для цього я заходжу на Trustee Plus, щоб вже вивести кошти, або на будь-яку біржу шукаю монету XLM. Так, вона нижче знаходиться, гортаю, знаходжу. Тепер мені потрібно дізнатися адресу цієї монети. І дивіться, будьте уважні, ця криптовалюта має мемо, додаткові цифри, які потрібно буде вказати при переказу на іншу адресу.
Копіюю адресу XLM, повертаюся в гаманець sl8, вставляю в рядок і внизу натискаю кнопку «Продовжити». Відкривається додаткове вікно, де просять вказати суму для виведення та мемо для транзакції. Сміливо повертаюся у Trustee Plus або на біржу, куди ви хочете вивести. Копіюю тут мемо, повертаюся і вже вставляю ці цифри. Будьте уважні ще вивести на цю адресу в Trustee Plus, тобто поповнити гаманець цієї криптовалюти в Trustee Plus однією операцією можна не менше 10 XLM. Тобто 9 вже не зарахуються на вашу адресу. Я зараз це зробити не можу, оскільки у мене всього 9,8 XLM. Але дивіться, я зроблю зараз обмін на XLM, щоб чітко бачити, скільки в мене монет. Криптовалюта може падати або не підніматися. І так, я думаю, буде простіше вивести на біржу. Я обмінюю, роблю конвертацію. 9,9 XLM у мене на даний момент. Але це право кожного. Яку монету тримати у гаманці. Можливо, через час вона підніметься і буде непоганий прибуток приносити. Може, взагалі ця монета загубиться. Я конвертувала далі в SSLX, криптовалюта цього гаманця. Саме цю монету буду збирати. Мені цікаво, як вона буде себе поводити на ринку криптовалюти. Я продовжую тапати орла. Чи можна далі буде виводити? Можливо, відкриють наступний сезон. Можна перейти в гаманець і побачити інформацію про мої зарахування в додатку Gold Eagle.
Пишіть у коментарях, чи зміг з вас хтось вивести зароблені монети в Золотому Орлі. Якщо так, то скільки доларів ви взяли, або, може, у когось не вийшло, теж напишіть, чому вам не вдалося вивести. До речі, у мене є канал у Telegram, де я розповідаю про різні способи заробітку в інтернеті без вкладів, іноді з вкладенням. Переходьте, будемо спілкуватися, обмінюватися досвідом і разом заробляти в інтернеті. Буду рада всіх вас там бачити. Я почала оформляти свій профіль в цьому додатку, пости публікувати. Мені насправді дуже приваблює цей проєкт. Сподіваюся, що він стане популярним і буде процвітати. Сподобалося те, що в проєкт вбудований криптогаманець. Монета цікава, почну нею займатися. Сподіваюся, що з цього додатку щось вийде, і ми перейдемо на наступний етап. Це вже другий етап цього проєкту. Можливо, буде ще і третій, і четвертий. Дуже було би прикольно. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Залишайте свої коментарі, я намагаюся відповідати на кожен ваш коментар, адекватний він чи неадекватний, намагаюся не ігнорувати. Дякую, що залишаєтесь зі мною. До нових зустрічей, побачимось!